Під час сесії міськради дали слово громадськості. Містяни підняли тему боргів однієї з теплопостачальних організацій, яка опалює більшу частину Шостки.
Може настати час, що вона також їй перекриють газ, і вона не буде отримувати газ. І люди громади не можуть отримувати тепло у нас.
Шосткинець Василь Ткач зауважив, що підприємство, яке орендує теплопостачальну організацію міста, знаходиться у хиткому фінансовому стані.
Підприємство знаходиться на грані банкрутства. шостого жовтня подана ухвала про банкрутство даного підприємства.
Також містяни цікавились, коли для загального доступу буде відкритий сквер імені Кожедуба. Зокрема, це хвилює батьків, які мають маленьких дітей.
Хочу звернутися від ваших виборців. Прошу вас всіх допомогти в вирішенні питання відчинити парк імені Кожедуба для постійного відвідування містян. Ви так піклуєтесь про дітей, про святковий настрій, встановлюєте ялинки, але свята пройдуть і будні залишаться. Парк зараз зачинений, це не, не повинно так бути. Шановні депутати, шановні міський голова, прошу вас навести порядок і відчинити його для постійного відвідування містян.
До мікрофону з другої спроби допустили голову громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталію Максіну.
Я голова громадської організації, я журналіст проти корупції. Я приходжу второй раз на сесію, і ви не даєте мені слова. Хто ви сьогодні такі? Ми, народ, є джерелом влади згідно Конституції.
Наталія Максіна вимагала у депутатів Шостки звітувати про свою діяльність.
Я хочу сказати те, що я прийшла сказати не від себе, а від людей. Вислухайте, будь ласка, дві хвилини. Дві хвилини. Я ще раз кажу. Сьогодні дві речі, які не наближають перемогу до нашої держави. Це страшна корупція і п'ята колона, яка існує. Ви знаєте, що з великими потугами нам вдалося встановити орієнтировочні сроки звітів депутатів. Це не просто так нам вдалося, але ми це зробили. На жаль, на сьогодні менше половини депутатів прозвітувала про свою роботу. Ми вас обирали для того, щоб ви сьогодні те, що ви тут робите, доносили до нас і вивчали нашу громадську думку.
Після цього засідання сесії Шосткинської міськради було закінчене.